Наповнюють бюджет завдяки порушникам. Цьогоріч в Івано-Франківській громаді інспектори з паркування склали понад 13 тисяч адмінпротоколів за недотримання правил зупинки і стоянки. Тож порушники паркування сплатили у бюджет майже 4,5 мільйони гривень. Більше розкаже наша Тетяна Дадак.
В Івано-Франківській громаді є 1150 місць для платного паркування транспортних засобів, з них 115 для осіб з інвалідністю. Безкоштовних паркомісць 907.
Два спеціально обладнаних майданчики – це ділянки поруч міської ратуші, а також по вулиці Шевченка на ділянці від вулиці Січових Стрільців до вулиці Гординської, які обладнані спеціально в'їзними та виїзними шлагбаумами. Ми одні з перших, хочу наголосити це, Івано-Франківська міська рада уповноважила інспекторів з паркування для того, щоб вони могли контролювати відповідно правила дорожнього руху в частині зупинки стоянки, а також мають можливість контролювати оплату чи неоплату на майданчиках для платного паркування.
Мешканці громади кажуть, паркомісць не вистачає, особливо у центральній частині міста.
Буває так, що в центрі мені недостатньо місця для паркування, мені доводиться декілька хвилин просто кружляти містом, аби знайти, скажімо так, вільне місце для паркування.
Потрібно, щоб вони були платні, але ну, що поробиш, стара частина міста, ну, як вже є, нічого не поробиш.
Не вистачає. Це ж біль <laughs> всіх, напевно, я думаю, водіїв Франківська. Головне, щоб було взагалі місце, навіть якщо воно платне, то воно, щоб воно вже відповідало якось якості, і, ну, і люди, які слідкують за цим порядком, щоб надавали певні свої якісні послуги.
Вже цього місяця посадовці обіцяють запустити ще 6 платних майданчиків.
По вулиці Мельника, Бандери 77, Мазепи біля входу в парк Шевченка, Шопена, Сабата від вулиці Чорновола до вулиці Шопена і Гурика напроти ліцею 23. Загальна кількість місць для паркування вище перелічених майданчиків складатиме 78 місць площею 1348 квадратних метрів, з них пільгових є 8.
За перше півріччя 2023 року інспектори з паркування виписали штрафів на понад 5 мільйонів гривень, а до міського бюджету надійшли тільки 4 мільйони гривень.
Зафіксувати порушення – це, напевно, пів справи, оскільки логічне завершення – це стягнути ту суму коштів з порушника, оскільки подекуди дуже багато є відповідно і суди, працюємо з виконавчою службою, але все ж таки ми бачимо, що робота відповідно ведеться.
Посадовці додають, для збільшення надходжень до бюджету потрібно найняти ще декількох інспекторів з паркування.